Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми обговорюємо події на Донбасі. У нашій студії народний депутат України, колишній командир групи інформаційної війни добровольчого батальйону «Донбас» Павло Кишкар. Доброго дня.
Доброго дня.
Перше запитання до вас з приводу тривожної ситуації, яка розгортається не лише безпосередньо у зоні антитерористичної операції, а й у інших регіонах, де є підвищена загроза терористичних актів. Ми знаємо, такі випадки були у Харкові, у Одесі. Тривожна інформація поступає з Запорізької області. От, на вашу думку, уся ця ситуація, вона є прогнозованою та контрольованою?
Я думаю, що ситуація є <clears throat> на 100% прогнозованою. Щодо контрольованості потрібно запитувати у відповідальних людей, зокрема у керівника антитерористичного центру. Я думаю, що ми багато в чому дозволили ворогові, так, гралися з ним в піддавки і дозволили йому контролювати ситуацію і мати певну перевагу. Ми мусимо сьогодні зрозуміти свої помилки, виробити певну стратегію подальших дій і працювати в тому числі щодо терористичних загроз на території, яка є контрольованою українською державою.
Піддавками ви маєте на увазі, зокрема, і режим тиші?
І режим тиші, і команди стріляти лише у відповідь, і підтримання сепаратизму у вигляді забезпечення газом і електроенергією. Це такі сумні, сумні сигнали для тих людей, які перебувають в окопах і не розуміють, чому саме так. Я їхав на вихідних з Слов'янська до Харкова. Мені назустріч я нарахував 9 автобусів Харків-Донецьк. Якщо ми вважаємо, що ми зможемо побороти терористичні загрози шляхом постачання зброї з Донецька до Харкова, то я думаю, що це якраз навпаки, і це доказ того, що ми граємо в піддавки. Ці засоби пересування, засоби комунікації мусять бути припинені. Ми мусимо визнати, що в нас іде повномасштабна війна, і намагатися вижити. Якщо доведеться помирати, бажано так, щоб про це потім говорили твої діти.
Теракти, які були оці факти у інших регіонах, я маю на увазі Харків, Одеса, на вашу думку, це є фактами одного сценарію, чи дестабілізація ситуації в регіонах може бути вигідна комусь іще, і може місцевим владам?
Я думаю, що спецслужби Російської Федерації доволі досвідчені, прогнозовані, і їх можна прочитати в їхніх намірах. Тому це дії однієї структури і однієї держави-агресора, з яким ми ведемо бойові дії. В Україні проживає миролюбивий народ, і в тому числі дії президента це підтверджують, ми не хочемо війни. Адже помирають, і ми мусимо це говорити по всьому світу, помирають не лише наші вояки, гине велика, велика кількість російських вояків і Цифри, як би це, ну, не хотілося б цифрами говорити, бо це людське життя, але ця сумна статистика все-таки говорить, що ми вміємо воювати, якщо нам віддають відповідний наказ і здійснюють відповідне забезпечення. Є дуже багато питань щодо першого і щодо другого. Ми будемо їх озвучувати. Я проти того, щоб ці всі питання виносились на загал, бо певна інформація, в тому числі і ту, яку знає лише президент, вона мусить бути закритою до певного часу. Тому, визнаючи, що ми з вами в такому обмеженому інформаційному просторі щодо тої ситуації, яка склалася, треба докладати всіх зусиль щодо донесення тих ідей, які ми маємо щодо завершення конфлікту до президента, до секретаря Ради нацбезпеки. Можливо, вони більше знають, а можливо, ми, як люди, які були безпосередньо на фронті, розуміємо, що ті чи інші речі потрібно додати, відняти або спрогнозувати по-інакшому, ніж зараз.
Якщо все це єдиний сценарій Кремля, наскільки от є реальним, на вашу думку, як військової людини, все ж таки напад на Маріуполь і створення такого коридору до Криму? От наскільки це розглядається?
Є достатньо, ну, такий сценарій, звичайно, існує. На сьогоднішній день на Маріупольському напрямку достатньо сил і засобів, щоб відбити напад усієї російської армії.
Тобто ми зможемо протистояти цьому?
Тому однозначно. І я, от, якщо відійти від забезпечення, від сил, від засобів, то буду наголошувати, що на фронті є герої, є люди, які без сумління йдуть в бій, є патріоти, які не знають жодного супротиву і жодних докорів щодо того, що ми переможемо. Жодних сумнівів у них немає. І з іншої сторони, ми спілкуємося з людьми з Російської Федерації, які не хочуть воювати, які розуміють, що це не їх війна, що вона ні до чого кардинально не призведе, лише до зубожіння Російської Федерації, військовими в тому числі.
З людьми не військовими ви маєте на увазі?
Тому що
Чому вони тоді йдуть на це? Чи вони не можуть не йти?
є докази того, що строковиків, зокрема строковиків в російській армії, розстрілювали деяких у зв'язку з їх небажанням іти в бій. Я думаю, що війна з часом ми, звичайно, відкриємо архіви і покажемо, що такі злочини були. Але на сьогоднішній момент вже патова ситуація, адже та кількість людей двохсотих, яка надходить до Російської Федерації, вона дає чіткий сигнал російському суспільству, що так не може бути, це неправильно. Не можна збройними методами досягати чогось аморфного і віртуального. Адже якщо прибрати у кожної людини з Російської Федерації, прибрати його агресію, то залишаться його життєві недоліки, вміння, навички, знання. Адже ти, якщо ти завойовуєш Крим, ти не вивчаєш китайську мову, ти не заробляєш одразу на $1000 більше, і життя в твоєму Саратові не стає більш заасфальтованим. Тобто це віртуальне життя, в яке вштовхнуло інформаційний простір Російської Федерації. А є реальність, є розбиті дороги, є недофінансований бюджет Російської Федерації, є вояки, яких пристрелюють суто за те, що вони говорять, що Україна є державою і так далі. Є багато реальних речей, які говорять російському суспільству, що вже досить. Я думаю, що ці процеси будуть прискорюватися, як сніжна лавина, і скоро, дуже скоро ми побачимо результат цих активних дій суспільства в Російській Федерації.
Найбільше новин останнім часом поступало саме з Донецького аеропорту. Чи залишається сьогодні від нього ще щось?
Я думаю, що інфраструктура Донецького аеропорту зруйнована вщент. Ті можливості збройного захисту, які були в української армії, використані. На сьогоднішній момент протидія тим злочинним угрупованням, які там знаходяться, і регулярній російській армії, здійснюється розвідувально-диверсійними групами. Це правильно. І багато речей, які робляться, залишаться поза кадром, тому що вони є таємними. Але успіхи української армії, українських спецпризначенців безумовні. Вони виливаються в тих чи інших конкретних операціях і акціях, які реалізуються.
Якщо ви говорите, що інфраструктури цього аеропорту по суті вже немає, для чого він так потрібний, я не кажу про нас, він так потрібний бойовикам? Чи правда, що без нього неможливо говорити, що ти контролюєш Донецьк?
Це дійсності так, тому що це плацдарм для можливого входу до Донецьку, прямий шлях, безпосередній контакт. І з військової точки зору дуже важливо мати під контролем цей стратегічний пункт.
І з чим ви пов'язуєте активізацію бойових дій саме от сьогодні, саме от останній час?
Я думаю, що це протидія тим успішним операціям, які були проведені українською армією, і доказ того, що на світовій дипломатичній арені російська дипломатія чим далі занурюється в лайно, чим далі дистанціюється від естеблішменту дипломатичного. Я думаю, що і наші західні союзники цю дистанцію будуть лише нарощувати і показувати місце Російської Федерації в світовому порядку.
Чи не розглядаєте ви, що таким чином Росія хоче вплинути або тиснути на Україну на прийняття, зокрема, і парламентом, можливо, якихось чи президентом відповідних рішень, які до чого хочуть змусити Україну?
Вплив Російської Федерації розпочався з приходом до влади Володимира Володимировича Путіна. І цей вплив, зокрема економічний, він простежується до сьогоднішнього дня.
І доказами того, що цей вплив не полишиться якби в минулому, це і захоплення Криму. Ніхто ж не передав Крим назад, не сказав, що ой, вибачте, ми тут помилилися, забирайте, бо ці зелені чоловічки, ай-яй-яй. Ні, це поступове нарощування такого конфлікту, адже, і ще раз повертаючись, є два світогляди – реальний і віртуальний. В віртуальності потрібно мати для російського глядача, потрібно мати зовнішнього ворога. Цей ворог спочатку був в Молдавії, потім в Грузії, потім в Осетії.
А сама російська влада, вона в якому живе? В реальному світі чи також віртуальному?
Навряд чи. Навряд чи. Жодна здорова людина з здоровою психікою не хоче йти і вбивати. Це ненормально. Це означає, що у людини вичерпалися економічні ресурси впливу, політичні, дипломатичні, вони просто вичерпалися. Він переходить до наступного кроку, останнього вже застосування військової сили. Тому на сьогоднішній день ми мусимо визнати, що всі ці процеси, в тому числі і впливу російської армії на те, що відбувається на Сході, завершиться просто розпадом Російської імперії.
От сьогоднішній тиск от цією активною бойовою операцією, чи не намагатиметься Росія тиснути на офіційний Київ щодо визнання ДНР та ЛНР у будь-якому форматі?
Цей тиск продовжується від обрання Володимира Володимировича Путіна. Так, вони тиснуть з усіх сторін і не думаю, що це можливо для української політики сьогодні визнати ці терористичні організації за якісь більш-менш офіційні державні утворення. Це алогічно, це неможливо для українського суспільства зараз.
Ви майже не один, а може всі депутати, які були в нашій студії, говорите приблизно однаково. Чому тоді Верховна Рада не поставила на голосування якесь рішення щодо визнання їх терористичними угрупуваннями? Ми чекаємо таких рішень від Європи, але не визнаємо самі.
Я не думаю, що це змінить суттєво ситуацію на фронті. Тобто ми можемо називати абсолютно.
Якогось впливу такого рішення немає.
Це є природній перебіг подій. Я думаю, що врешті-решт ми визнаємо їх терористичними організаціями. Ми і так знаємо, що це є терористичні організації. Настільки важливо для зміни ситуації саме визнання, саме факт наявності юридичного документу, думаю, що це не є принциповим. Але принциповим точно є забезпечення наших військових, визнання того, що у нас є війна з Російською Федерацією.
Проведення якісної підготовки наших людей, які направляються на фронт. Тобто є цілий комплекс питань, які зараз потрібно.
От друге дуже важливе, що ви сказали, визнання, що у нас є війна з Російською Федерацією, адже ми на офіційному рівні також не говоримо це. Чому?
Ну, я ж кажу, допоки буде маршрут Харків-Донецьк, допоки не можна буде говорити ні про що. Ми на сьогоднішній день не вжили, навіть от без визнання, нема документу, да? Але що ми зробили для того, щоб завершити цю війну? Чи все ми зробили? Напевно, що ні. Напевно, що постачання електроенергії до окупованих територій, до речі, юридичний статус антитерористичної операції дозволяє саме економічними методами, саме перекриттям постачання тих чи інших територій завершити проведення цієї антитерористичної операції.
Ну, от в людей...
Чому це не зроблено, будемо запитувати. Є цікавий факт, поки що не підтверджений з джерел, про те, що пан керівник антитерористичного центру, пан Грицак, здається, його прізвище, перший заступник голови Служби безпеки України, 10 днів відпочивав в Дубаї в той час, як проводилась антитерористична операція. І вчора повернувся на територію України. Будемо перевіряти ці факти. Я думаю, що вони достовірні. Не так просто помітити таку людину в Дубаях. Тому чи все Україна робить? Те, що робить Росія, для мене зрозуміло, для всього світу зрозуміло. Не потрібно доводити. Можливо, медійно потрібно допрацювати нашим закордонним установам дипломатичним, тобто посольствам, консульствам, щодо донесення саме реальної ситуації, яка відбувається.
От ще один факт з
А те, що відбувається в Російській Федерації, все зрозуміло. Що ми зробили?
приводу невідповідності теж деяких фактів. От, чи відомо вам про те, що, зокрема, в одному з контрактів на постачання електроенергії до Криму він вказаний як Федеральний округ Російської Федерації, чи може якось депутатський корпус і чи збирається якось реагувати на це?
Я думаю, що ми вже відреагували своєю присутністю вчора на Кабміні, адже наслідком нашого впливу і наших розмов з Арсенієм Петровичем було розпорядження про проведення службового розслідування щодо підписання цих контрактів. Ми, вчора на Кабміні ми були присутні, він це оголосив. Я думаю, що ефективність цього розслідування буде в тому числі контролюватися нами, щоб люди, які винні в цьому такому хаосі дипломатичному і енергетичному, понесли відповідальність.
А чи є у вас якесь власне пояснення таким фактам? Ми ж не можемо говорити, що хтось з міністрів чи влада загалом може працювати проти країни. Тобто ці рішення приймаються за якоюсь логікою?
Я думаю, що ці рішення приймаються за фінансовою логікою. Нам з вами буде тяжко пояснити, да, що можна державні інтереси здати там за певну суму грошей. Я думаю, що такі люди в Міністерстві енергетики та вугільної промисловості є, і вони це зробили.
Чи вірите ви в мінські домовленості і взагалі у ці всі формати перемовин, чи призведуть вони до якогось результату?
Поки що це монолог однієї держави, яка хоче умиротворити Росію.
Росія,
Ні, поки що наш. Ми пропонуємо мирні плани, ми пропонуємо перемир'я.
які ніхто не виконує.
Абсолютно. Це одностороння, це розмова зі стіною. Українці кажуть горохом об стіну, в дійсності нічого не змінюється. Все, ці процеси лише нарощуються, інформаційний простір і ведення інформаційної війни не здійснюється, в тому числі і тому, що не створено до сих пір, не створено Міністерство інформації. Тут вже питання до самого прем'єра, адже це всього-навсього затвердження штату цього міністерства, це всього-навсього розпорядження Кабміну. Чого цього немає, мені тяжко пояснити. Вчора Арсеній Петрович аж розгубився, коли я його запитав про це. Ну, так не може бути. Якщо ви приймаєте політичне рішення про необхідність такого міністерства, робіть. Мені ж не цікаво міністерство заради міністерства чи Стець як міністр просто заради того, щоб назвати його міністром.
Якнайшвидше.
Мені треба результат. Мені треба, щоб три вежі, які працюють зараз, в тому числі і на контрольовану нами територію, щоб їх просто знищили. Цього наказу немає. Є багато речей, які можна робити, наприклад, в інтернет-просторі. Створення спеціальних потокових телевізійних каналів російською мовою з нашою інформацією. Цього не робиться. Це робили ми, коли я був командиром групи, да, за власний кошт. Але в нас нема таких можливостей фінансових продовжувати це, супроводжувати. А в держави є. Є можливості щодо залучення, ми говоримо про мобілізацію, так давайте під час цієї мобілізації залучимо IT-спеціалістів і журналістів, в тому числі для ведення інформаційної війни. Їм не потрібно брати зброю до рук і бігти, вони не є професійними військовими. Їм треба залишатися журналістами, професійними, бажано російськомовними, для того, щоб донести нашу інформацію про бажання України миру, да, бажання зробити краще для всіх і для росіян також, для того, щоб підтримувати ці потокові канали, для того, щоб в кібервійні ми також мали якусь перевагу, треба залучати IT-спеціалістів, а не просто огульно їх направляти з автоматами на війну. Це класні люди, класні спеціалісти. Ми маємо фронт окремий, де треба теж воювати.
Ви згадали мобілізацію. Це був правильний вимушений крок?
Це чіткий сигнал, в тому числі і на дипломатичному рівні щодо того, що ми готові оборонятися. І тут тяжко сказати, правильно чи неправильно, будемо допомагати в підготовці цих людей. От щодо того, що я казав вам про IT і про журналістів, це було б правильно. Якщо це буде зроблено, ну, я буду лише...
Відомо, що у Верховній Раді є ініціативи щодо прийняття закону, який би якось певним чином узагальнював та узаконював добровольчі різні організації.
Так, є.
Чи не краще було б якось зосередитися на цьому, адже добровольців говорять, що дуже багато.
Я впевнений, що четверта хвиля мобілізації буде саме з залученням добровольчих. Спочатку буде проведено залучення добровольців, а потім Будуть призиватися ті військово-облікові спеціальності, в яких є велика потреба. На сьогоднішній день ми ведемо перемовини щодо підготовки водіїв БТР, БМП і танків, адже їх дійсно не вистачає, і механіків. Я маю надію, що в цьому питанні нам буде сприяти Товариство сприяння обороні України. Поки що ми не порозумілися. Навпаки, є дуже цікаві відповіді, я вам можу показати, де люди або ж ігнорують, або роблять вигляд, або відписуються, що ви там, типу такого, що ви член регламентного комітету, ви не маєте права цікавитися цими питаннями. Збав Боже, є закон України про статус народного депутата, і я в чіткій відповідності до цього маю намір зробити прискорення в роботі Товариства сприяння обороні України щодо підготовки саме цих військово-облікових спеціальностей. Якщо у товариства немає такого бажання, значить ми просто віддамо цей контракт іншим товариствам, іншим людям, які будуть зацікавлені в цьому. Я трішки не розумію поки що керівництво цього товариства.
Підсумовуючи нашу розмову, хотілося б від вас почути, чи лише два в нас сценарії розвитку подій, про які, зокрема, говорило РНБО на засіданні Верховної Ради, чи лише континентальна війна, чи тривалий, довготривалий конфлікт? От.
Я впевнений, що цих сценаріїв набагато більше, і в тому числі і мирне завершення, наскільки це можливо, цього конфлікту. Я думаю, що для нас найбільш важливим є зміни, які відбуваються в російському суспільстві, не лише в нас. У нас дійсно ми на порозі створення нової держави і нового громадянського суспільства в Україні. А нас мусить підтримати російське суспільство і ті зміни, які зараз там відбуваються. І ми будемо вірити, що це будуть дві дійсно незалежно, економічно вільні і успішні країни, в тому числі і в складі Європейського Союзу.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую, дуже приємно.
Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України, а також колишній командир групи інформаційної війни добровольчого батальйону «Донбас» Павло Кишкар. Залишайтеся з парламентським і далі.